Це вже перебор.
Мені страшно це в машину, чувак, ложить. Тут природні явища з ним кое-що <laughs> зробили. Ми всі йдемо кришувати лавіну. Прекрасний сонячний вечір. П'ятниця. Ми приїхали з мамою з роботи. Ну, тому що я вже говорив, що мама працює в тому же офісі, де і я, не вместе со мною. Просто в тому же офісі. Ми вместе їздимо на роботу і додому. От і зараз приїхали, взяли собі, ну, ну гріх не взяти при такій погодці. Я взяв чайок, мама кофійок, тому що, ну я ж кофе питаюсь, стараюсь не так е, часто пить, потому що, потому що це плохо. Особенно капучино, там молока багато, я сейчас пытаюсь скинуть вес, поэтому я начав на чаї переходить. С утреца кофе беру і, може, иногда буду вечором, но не точно. Пытаюсь переходити на чаї. І тут така прям атмосферка на академії порядочна, ма, ну скажи, що то?
Що тобі сказати? Я така рада, що закінчився робочий тиждень.
В смысле?
І наконец-то вихідні.
Уже хочеш отдыхать?
Дуже хочу.
Мама всегда довольна каже, в понеділок вона мені всегда каже, уже хочеться вихідних, не хочеться на роботу. От мені так же само, ніколи не хочеться на роботу, я взагалі ніколи не работав би. Отак би просто відоси ходив би, вам знімав, щось розказував, там, ділився. Ну, коротше, я таку движуху дуже сильно люблю, я прям кайфую від того, що я там монтирую, сижу дома, хожу, гуляю, сижу дома, сплю дома. Висипаюсь, як мінімум. Ну, блін, ну класно тут. Атмосфера класна. Коли ще вообще класно, коли ти вертаєшся додому, а ще не темно. Тому що я ненавижу, коли ти вертаєшся додому, а вже темно, кажеться, що день вже пройшов.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи.
Що це таке літає? Я не поняв, що комарі вже завелись, чи що? Офігеть, блін. Комарі вже літають. Короче, Андрій там наснімав влог, а я ж, ну, не знав, що він знімав, там в нього свій матеріал, у мене свій матеріал. І я як передивився влог, я там просто чуть не всцявся. Я не знаю, як я так спав, що я, як вообще я міг хропіть через губи. Я отак лежу, я так... Якось отак ось. Чек. Якось, я не знаю, це невозможно даже повторити просто.
Так не зробиш.
Я дивлюсь на це відео, я всикаюсь, я мамі показую, ми тупо вже третій раз за день передивляємося цей момент і всикаємося. Це хітяра просто.
Це не то.
Щас, щас.
Це не воно.
Щас, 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 моя любима. Що це таке? Як це ще? Це, це я не міг рот відкрити. Це хітяра. Я б, я б там уже со сміху тупо всцявся. Я так насміявся, що аж ікаю просто. І не можу успокоїтися. Ікалка, ікалка не успокоює, я як алкоголік сижу тут возле кофейні.
Ти що? Ти що, допила американо? У тебе як будто воно не було гаряче. У мене чай просто кипяток.
Угу.
Я до сих пор не можу випити даже одну четвер... одну четверту чая. Сейчас. Не провоцируй на сміх. Потому що я не успокоюсь.
Так я вам вообще молчу. Ще чи що?
Фух, як успокоїться.
Це вже перебор.
Сейчас, може, чайка бахну. О, вроде помогло. Серйозно, чай поміг, глоток чая. Як свіж... Як свіжого воздуха. Кажу, кажу мамі, <laughs> чого ти не сідаєш на стульчик? Вона каже, ти що, я в своїх чистих штанах буду сідати там, де, каже, бомж з голими булками сідав. А тут же, ви розуміли, у нас на районі є, є реально бомж, який, типа, ежегодно, ні, як, як сказати, круглосуточно, тільки в годах.
Ну, просто він постійно.
В годах, ну, по годах, як, ягодично?
Круглогодично.
<laughs> Круглогодично.
Круглогодично.
Він іменно круглогодично ходить в штанах, ну, із яких торчить булка. І я не розумію, як до сих пор він не знайшов в мусорках ніяких штанів собі. Це максимально странно. Він, він даже, він даже, а, як сказати, інновациру, інновацировався.
Ну, тому прикольно так ходить, провітрювання.
Короче, що він почав з наушниками вже даже сидіти. А булку, а булку все одно видно. <laughs> І мама думає, що він тут сидів і каже, я сидіти не буду, вдруг він тут своєю грязною булкою сидів.
Хорошо.
А.
Без трусів, без нічого, там ходить, пів- жопу всю видно, я буду сідати.
А я сижу, я, я не брезгую.
Нічого. А ти що, а я ти що?
Свіжовипечені булочки.
Просто не подумав про це. А я подумала зразу.
Та в смысле, що я про це, мені все одно.
Він все время тут треться, кожен ранок, я йду на роботу, він тут стоїть.
Да, да.
Ну, я буду тут сідати.
Вечірком тут в наушниках сидить, балдіє з булочкою.
Хто в наушники втикає, що?
Голий.
Без телефона?
Я не знаю, у мене таке ощущение, що він в кнопочний телефон вставляє там і музику, і музику слушає.
Просто наушники в ухах.
Або може він, типа, для виду, для виду, поняла?
Ой, Боже.
Для виду сидить з наушниками, типа, щоб думали всі, що він слухає музику. Уже починає темніть, а я до сих пор ікаю. п'ятнадцять минут. Я ніколи так довго не ікав. Що, наскільки смішно було, чи що? Минут п'ятнадцять точно я вже ікаю. Може, вже даже більше не можу, вже і дихання задержую. Казав, икалка, икалка, перейди на когось другого. Не помагає, не помагає. Що робить? Може, я всю жизнь тепер ікать буду? Може, про мене просто хтось споминає, точно. Точно. І так, ребята, що?
Реально. Сходи в сільпо.
Нас зачем?
Ну, потім скажу. Я забула.
Що таке? Що ти забула?
Щось купити забула собі. Що таке?
Кажи, що?
Що таке?
<laughs> Кажи на камеру, що?
Що не буду? Чи ти должна на камеру?
Под прицелом.
Це секрет.
В смысле, а що ти забула таке, що секрет?
Це секрет. Ну, потому що.
На, поможи мені сначала снять. В общем, ребята, ви просили мене более детально вам розказувати і показувати, як я худаю. Я вирішив вам показати, що сьогодні я собі купив. Я даже обратив внимание, що при том, що виглядає вроді я як дорого, що то купив, ну, креветки я собі взяв, но прикол в тому, що я більше тратив, коли неправильно їв. Тобто, коли я неправильно їв, я тратив мінімум там п'ятсот-шістсот гривень вечором. Це я купляв якусь піцу, енергетик, якісь шоколадки іноді, ну, що, що то типу такого. А зараз взяв собі, зараз покажу, що. І так, обзор на покупки. Що я собі взяв? Наконец-то я собі взяв дві пачки приправи, тому що в мене постійно немає приправи. Я взяв грибну і м'ясну, тому що це самі вкусні. Куряча вже приїлася. І ще з дитинства ті мівіни, знаєте, коли купляли, там постійно куряча була.
А що ти будеш приправляти?
А вона сама стандартна, їх постійно не брали за те, що всі любили сирну, грибну і так далі. Що я буду приправляти?
<laughs> Що інтересно.
Каші, курине філе, все.
А, понял.
Помідори черрі. Я взагалі обожаю помідори черрі, вони дуже дорогі, блін. Ці були по знижці за вісімдесят гривень, двісті грам. Це, мабуть, дорого, на ринку було б дешевше. Мама казала, пошли на ринок, я ж відказався і тепер жалію, тому що реально можна було там черрі дешево купити. А черрі дуже вкусні. І ті, які ми в прошлый раз на природу купляли, вони були не очень. Потом така от пачка креветок двісті... Ні, стоп, скільки тут? чотириста чотириста п'ятдесят?
Не знаю.
чотириста грам за двісті двадцять гривень. Короче, це дешевше, ніж обично. Ну і все, і бутилка води. І це все обійшлось в триста сімдесят гривень. Всього-навсього. От якось так. Отак от вам. Ні, влог. В общем, якось так. Так дешевше виходить скуплятися, чим неправильно їсти. Тому що ці всі, всякі піци, підбулі і всяка ця херня набагато дороже виходить. Доброе утро. В общем, буду сейчас завтракать. Те, що приготував ще пару днів назад і постійно забував на роботу взяти. То, за, то машину треба було делать, не було коли. Того, що я тоді був вихідний. То на роботі я був і забув лоток. І зараз дійшли руки, буду зараз собі, точніше, уже підігріваю собі там кусочки філе, які я зварив. Потім у мене тут огірки, помідори і в холодильнику ще два зварених яйця. І буду ждать дванадцять часов, щоб виїхати забрати Гапі і поїхати до пчолки, зробити все-таки обзор, який ви просили. Ну і самому нормально подивитися на квартиру. А далі поїдемо десь гулять, тому що що дома сидіть в суботу.
Здравствуйте. А ти що, на таксі чи що? Здорово. Ох і мільйонер, я думав, що ти в итоге не поїдеш. Ну ти ж там начав, що ой, там мене нема що одіть, немає що одіть.
Ну так да, нема, блядь. Пиздец.
Щоб ви понімали, договорилися з Гапі і з пчолкою встрітиться, короче. Гапі каже, та я їбав, мене немає що. Куда ти, сука, заходиш, блядь?
А що?
Ну я там не хожу в кросовках. <laughs> Гапі каже, та мене нема що одіть, я їбав. Ну це шукати надо, щас найду, подожди. І...
Лично без грусти.
І просто дзвонить, я вже думав, що він не буде їхати, я вже договорився з пчолкою, що зараз до нього приїду сам уже. І тут Гапі набирає мене і каже, я біля калітки вийду. Чисто приїхав, я вже був настроєний, що його не буде, а він хуяк і приїхав. Так, тряпку тобі треба? Будемо видвигатися зараз до пчолки. Надо йому відвести якраз стол, який він мене оставив, я так його і не одвозив, він хотів, щоб я відвіз, але тоді в мене Опель зламався, машини не було, і коротше, дійшли руки вивезти йому стол. А ти що, Гапі, за скільки добрався?
триста гривень.
Ой, той-той-той-той! А що за мільйонер?
Та не особо, блядь.
А?
Не особо радує, блядь, знаєш. Я просто вийшов, блядь, буквально пройшов п'ять метрів і охуєв от того, як холодно, блядь. І пиздує, в'їбало, блядь, дощ. Я, блядь, психанув, заказав таксі.
Но вещи все-таки ж ти знайшов, в яких їхати?
Я в цехі був изначально.
А, так а що не так?
Так, все нормально, просто капюшона немає. Холодно, пізда в голову, моя вже голова болить, блядь, я буквально п'ять, п'ять минут постояв на...
Тю. А шапка що вже не котирується?
Та я їбав шапку одягаю.
Ну, то, а міг би шапку одіти і нормально.
Та вообще, блядь.
Розверну я тут стол, мальоха проблемка, у пчолки тут чуть-чуть плесенью покрився стол. Ну, слухайте, він сам рішив мене оставити цей стол, конденсат собрався і пчолки тут.
Ну, або він просто дрочив і кончав на стол.
Ні, типа, ебать! Мені страшно це в машину, чувак, ложить.
Там тупо, блядь, коронавірус новий, блядь.
Новий вірус після корони і після того, який час є, поняв? Ти що, Іван? Я б його викинув нахуй. Ні, ну ладно, його, наверное, можна протерти нормально. Ну, блін, я не хочу в машині везти просто. Ну ладно, і щас якось довезем. Тупо викупайте. При хорошому освіщенні видно не було. А отак от прям всі соки видно. Я не знаю, як пчолка <laughs> для чого. Зараз пчолка його на балкон, короче, закине.
На балкон! Пчелка на нем буде...
Або скаже, сразу вивозь на мусорку.
Не, пчелка накупа сир буде делать сир дорблю.
<laughs> Да-да-да. Ну все, пошли. Я говорю, попросив, щоб він поставив на ногу, щоб не замазати. Сейчас якось буду грузити. Надо так акуратно, щоб і самому плесені не нанюхатися.
Окей, давай. Блядь. Блядь, надеюсь, не пизда педалям. Что, помогти открыть? Він відкритий багажник?
Не-не-не.
Давай, я открою.
Ключами кажу надо.
Давай, я открою.
Та ти сейчас, блядь, ще ключу не погнаш. Він тут і так бідолага.
Что, дебил? <laughs> Ну, дивись.
Я не помню.
В яку тут сторону він відкривається? По-моєму, вправо.
Ну, які всі ключі, блядь.
Ні, тут вправо.
Кидай сидушки, наверное. Щоб не йобнувся ніяк.
А куди їх скинеш? Тут газовий балон.
В смысле, блядь, наперед вони тебе должны опускатися, блядь.
Пробуй. О!
Все, ложи нахуй.
Гати голова! Я не знав, що...
Блядь, штаны испачкав, сука, штаны за сорок гривень, блядь.
За сорок гривень штани, бля. Нормально?
Чекінезис буду нюхать. А може, а може ти другой стороной поставиш?
<laughs> Я думав про це, но потім брать, знаєш, як буде хуйово.
Та похуй.
Та ні, нормально. Щас пчолка.
Хай він, блядь, достає, заїбав.
Да, кстати, хай пчолка достає, блін. Ну він сам просто, я йому кажу, забери сразу, ну типа. Він не хотів. <laughs> Я при чому?
Бля, штани испачкав за тебе, гандон.
Ну тут я реально не при чому. Чим?
Ну, блядь, об... э, бампер, блядь, задний.
А, от, о, о,
Блядь, ты сейчас пока отъедешь, блядь, сейчас, сука, холодно, пизда, давай быстрее. Бля, хуй пролезу туда.
Блядь, тут він рюкзак не закинув.
Ебать, ты на фоне машины смешный.
Чо?
<laughs> Бо ти є такий здоровий, вона маленька, кажется.
Маленька?
Ну да.
Та ні, вона здорова, ти гониш?
Ну, вона, ну, достаточно, да, но ты, блядь, просто тоже здоровый, блядь. <laughs> Еле залез, блядь.
Все таке, кажеться, холодне і мокре.
Давай быстрее, блядь, сука, холодно.
Так, мені надо хоча б машину минуту прогріти, долбойоб.
Ты просто отойди, отъедь чуть-чуть и все. И прогреешь себе. Блядь, пройду я тут, а чи ні? Блядь, тут калюжа, ебаный рот.
Гапаныч Данила motherfucking real. Ой, малышечкам там, як обычно, пише. Контентика сніми. Коцюбу їдем з пліснявим, покажи стол. Мені так мене він кожен раз смішить, отой стол ззаді.
Надеюсь, видно, блядь, тут плесень.
Видно.
Бо я, сука, держу.
Сейчас пчолка звариться тупо. Ну а що ж. На Коцюбу. Давно я там не був. Аж цілих неділю.
А я, блядь, вже пиздец так давно.
Ти коли останній раз там був?
А я ебу.
Год назад?
То може даже більше. Коли ми там останній раз були. А, ну ми на машині, коли ти, коли ти батя машину подарив, туди їздили.
Серйозно?
Ну, на, то, на озеро. Це останній раз, коли там був.
А, я понял.
Це літом прошлым.
Капець. Не прошлым, цим, що було.
Ну, прошлым, уже прошлым.
А, ну, уже пройшло, да. Ти хулі трубку не береш?
Ты только что набрал?
А?
Ты ж только что набрал?
Я два рази набирав.
А, ну я вроде тебя скучал.
<clears throat> Тут мальоха проблема со столом.
Ну, я то з ним нічого не зробив. <laughs> Тут природні явища з ним кое-що <laughs> зробили. Ну, типа, блядь, чувак. Ні, йому не пізда, йому його надо помить. Но не від моїй грязі. Сука. Я, я його виніс, розвернув. Я його розворачую, їбать, там нахуй. Блядь, сиди собралась, пизда.
Ну, ебать, у тебя дома влажность, конечно, нахуй. Аж грибок, блядь, вырос.
Это- Так ні, в чому прикол, що мій стол, типа, норм, а цей стояв біля стінки, я його збоку поставив, <laughs> типа, блядь. Я його витягнув, одніс такий розворачую і думаю, що за хуй.
Не, ну я думаю, это выбрасывать.
Ти думаєш?
Ну, я думаю, да.
Ні, його дурак, його можна виб...
Ви, вимий, да.
вимить, да. Типа плесень вимивається, просто що <laughs> її вимивати прийдеться.
Я вимив.
Сука. Сияй! Тут надо фон сияй ставить. Стань з нею. Це хітяра. Що ми теж ждем, та йдем, їдем?
Давай, бо, блядь, дощ пиздує, пизда.
Да, подними сидушку.
Сейчас. Гапі, а ну, <laughs> я не дотянусь.
Нахуя? А, блядь. Так, блядь.
З тої сторони підніми. Дурак, він там не відкривається. З середини, кажу, блядь. Воно не... Гапі, блядь. Кажу, тільки з середини відкривається. Ти цій курточці тупо Саня білий. Типа бригада од- одвинув, одвинув ці е, кресла, поняв, і щас, і щас що-то серйозно на стрілку собрався. Oh, yes?
Пиздец.
А ти можеш як блогер сказати, типа, що він там каже? Тёлочку на веранді, oh, yes?
Телочку на веранде. Oh yes? Oh yes? Все.
Все, пчелка, ми тебе пакуємо, поняв? Поїдеш сейчас.
Третя штурмовик, да?
Тре... Да, зак... ти хорошо. Та, блядь, що ти так по-детски, блядь, закрив.
Бля, давай зроблю. Давай в сниму видос, щоб я таке в куртке поїду, виходжу, таке чисто пакую, блядь.
Так?
Пойдет. Що ти кажеш?
Нормально, ладно, со спойлером.
Та воно ж, який би він не був уйобічним, він все одно стається уйобічним. Короче, ми довго не думая, приїхали в Лавіну пить кофе, хоча могли просто Влада в під'їзді попить кофе і зайти до нього. Но ми вирішили з'їздити в Лавіну, зараз може до Максима зайдемо, якщо він працює. Я думаю, що він працює. І потім поїдемо до пчолки робити обзор. Всі просять там обзор, обзор. Та я особо не дивився на пчолки хату. Зараз будемо дивитися. Що ти, кстати, со столом рішив? Куди ти його заніс? <laughs> Чи ти його в мусорку поніс?
Не, пока оставил, но я думаю, я его убью.
Та ні, його можна вимити.
Не, я думаю, я его убью.
Чо, боїшся? Бацилів?
Бацилли.
А що ти боїшся?
Нахуй он мне нужен? О.
Так, а зачем ти попросив його провести?
Так, буша, я думал, он нормальный, я ж не видел его.
Ні, так а якщо ти вимиєш його?
Он сдулся.
В смысле?
Ну, в прямом он сдулся.
В натурі?
Да.
Охуеть. Дивіться, ребята, ми продовжуємо собирати людей, тепер нас п'ятеро буде, ми тупо генста банда щит. Подивіться, тупо толпа собралася, ми всі йдемо кришувати лавіну. Ні, ну ладно, на самом деле.
Це ж це.
Ти купив собі?
Ні, це на форму даю.
Ти, блядь, мільйонер, як обычно. Короче, ідемо п'ять чоловік за кофейочком, зараз будемо кришувати лавіну і по-страшному все буде. Тарадарадан, та-тарадан, тадан, пара-барабам, па-парабам, па-бам, пам парабам пабам, па-ба-ба-пам. Короче, попили кофійочок лавіні. Гапі каже, хавать хочу, не можу. Прям каже, пошліть в Ашан. Ми не захотіли в Ашан йти. І пчолка його почав говорити на якісь вафлі тут біля дома. І я кажу, пчолки, накорми маленького. То Гапі зараз залітає чисто потрамбануть якісь вафлі, щоб стати вафльою. <laughs>
Вафли для вафли.
Ого, в тебе очечі прям чумачечі. Повністю запотівші.
Не заказ.
Що Гапі собі заказав?
Ну, можно мне вафлю с лососем?
<laughs> Як, я кажу Владу, а в тебе дома є чай?
Ну, карточка, карточка.
Він каже, ну, конечно. А Гапі каже, а кружка є?
А, хоть, хоть прикол.
Тобто він хоче зараз взяти вафлю <laughs> і піти до Влада з е, цей, чайку попити.
Такой прикол, тут э, недавно знакомый... А, нет, тут вообще вафли вкусные, ебейшие вафли, но э, знакомый траванулся вафлей с лососем.
В натурі?
<laughs> Да.
Ти гониш беса?
Не.
Серйозно?
Да.
<laughs> Сейчас Гапі оце. А чи ти зразу йому не сказав? Чи це ти хочеш йому приємний бонус на вечір?
Потом, сука, Влад, пидорас.
У нього ж завтра днюха. Ти викупаєш, що у нього завтра днюха? <laughs> Якщо йому спортиш днюху, я думаю, Гапі не сильно буде довольний.
Да чем испорчу, ну обосрется еще, блядь.
<laughs>
Хоть не буду я в неделю срок по носу.
Ну слухай, нормальний в тебе тут такий квартальчик. Вон там воно ще щось строїться.
Тогда и
<clears throat> Надіюсь, спію заробити гроші, коли тут достроїться, щоб купити. <laughs> Ти дивився, да?
лям шестьсот евро двушка. Да.
Блін, клас.
Стройки.
От де зараз взяти лям шістсот, щоб купити тут квартиру?
Ну это очень дешево, лям шестьсот это...
Хотілося б, звісно.
Ну вот, в этой стройке только.
Ні, я викупаю, ну так коли вона достроїться, може зараз остановилася стройка і там уже нічого не строїться зараз.
Кто строится, они тут активно строят.
Да? Блін, прикольно.
Вон, видишь, даже вот там низкая стройка, видишь, последний этаж цветом отличается. Это его недавно только сделали.
А, блін, клас. Оце б знайти деньги, поки дострою. А, наоборот, надо куплять на застройки.
Да, так дешевле.
А, ну все, а де зараз гроші взяти? Може, кредит на мільйон шістсот?
Вон, слышал, это кого-то ёбнуло плитой бетонной.
Нормально. А Гапі там лосось свій чекає. Каже, подожду внутрі, там холодно і слякоть.
Я надеюсь, он сказал с собой?
Да, да, він казав з собою. А там подають прямо на тарілочки?
Не знаю, я тут не хавал никогда. Ну, дома.
В смысле ти... А.
С собой это всегда было.
Кого?
Чизкейк.
А я подумав, що ти, типу, по бартеру, так як має влог знімаєшся, типу, як уважаемому чоловіку дали ще дополнительно чизкейк.
Не, понял, мы, мы вышли, он сказал, я там какой-то правнук этого.
Э, князя Монголии, <laughs> да.
Князя Чорногорії. Або вони побачили, що я знімаю, і такі: "Подожди, це ж ви Даніл Гапанович? Держіть чизкейк, скажіть Валіку, щоб зняв во влог". <laughs>
<laughs> Я раз.
Що що?
Ничего.